Другий ігровий. Удар капітана. Момент. Старушкевич на місці. Сергій. Момент перехоплення Fornation. Данільцо! Рятує голкіпер Слобідки. Груш... Перехоплення Fornation. Момент Сад! один нуль стає рахунок. Владислав Сад забиває. І ось так Fornation. Перехоплення Fornation. Далі повертає ліворуч. Переведення. І м'яч в сітці. Ось так рахунок стає один один. Микільська Слобідка зрівнює рахунок. І Олег далі повертає ліворуч. Fornation, поєдинок групи Б. Момент. Віталій Грушко забиває другий гол. два один. Слобідка попереду. Fornation, поєдинок групи Б. Передача проходить. Момент. Грушко. Данільцов вибиває м'яч в цьому епізоді і кутовий. Простріл. Кутовий. І ось так рахунок стає на два. Ось так зараз Fornation зрівнюють рахунок. Невдало зараз Рибальченко пробиває.
Простріл. Повз ворота. Грушко. Грушко праворуч. Рибальченко. Не доходиться передача. Ланов. Заблокований удар. І тут команда розіграє п'ятого раз по раз Грушко. Грушко далі на партнера. Простріл. Небезпечно буде. Старошкевич вперед на Данільцо. Можна грати. Атака Fornation. Простріл. І зараз вже з порожніх воріт Віталій Грушко. Грушко на партнера. Ще далі простріл, відбивається Fornation. Три секунди. І все. Поєдинок завершується два два в матчі Микільська Слобідка та Fornation. Ось так нічия в групі.